Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо курячі крильця в такому неймовірному маринаді, що їхній смак запам'ятається надовго. Ви точно захочете готувати їх знову і знову. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Тож готуємо разом! Для їх приготування ми взяли 1 кг свіжих курячих крилець без третьої фаланги. Якщо у вас крильце з цілою кісточкою, бажано її відрізати. Попередньо ретельно промили під проточною водою, а зараз обсушимо паперовими рушниками. Це важливо для утворення хрусткої скоринки під час запікання. Перекладаємо в миску. Щоб наші крильця набули особливого смаку, приготуємо для них ароматний маринад. Для цього нам знадобиться 3 столові ложки олії. Можна використати і оливкову. 1 столова ложка домашнього кетчупу, чайна ложка сушеного чеснику, 1 чайна ложка солі та половина чайної ложки меленого чорного перцю. Змішуємо всі компоненти маринаду в мисці зі крильцями до однорідної маси. Потім залишимо маринуватися щонайменше на 30 хвилин або в холодильнику на кілька годин для кращого результату. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Поки духовка нагрівається, деко застелили фольгою або ж пергаментом для зручності подальшого очищення і викладаємо мариновані крильця на деко в один шар. Відправимо їх в розігріту духовку на 30-35 хвилин. За цей час крильця повинні добре пропектися і покритися рум'яною скоринкою. Поки крильця запікатимуться, приготуємо до них смачний соус. У невеликий сотейник помістимо 3 столові ложки гострого кетчупу. Можна використовувати кетчуп з різним ступенем гостроти за смаком. 1 чайна ложка солодкої паприки, 1 столова ложка меду та 1 чайна ложка сушеного часнику. Ці інгредієнти створять солодку гостру глазур, яка ідеально доповнить смак запечених крилець. Поставимо сотейник на середній вогонь і будемо постійно помішувати, поки мед не розчиниться, а всі інгредієнти добре об'єднаються. Потім додаємо 60 г вершкового масла. Масло допоможе краще розкрити смаки інших компонентів соусу, роблячи його більш насиченим і соковитим. Знову все розмішуємо, поки масло не розтане і повністю не об'єднається з продуктами. Продовжуємо нагрівати соус ще хвилину-півтори, після чого знімаємо з вогню. Уже і крильця приготувалися, дістаємо з духовки і перекладаємо їх знову в миску.
Поливаємо крильця приготовленим соусом і акуратно перемішуємо, щоб кожен шматочок був ним покритий. Крильця виходять неймовірно соковитими всередині і хрусткими зовні, з неповторним поєднанням солодкого, гострого та солоних смаків. Кожен шматочок – це ніжність, що тане в роті. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Дякую за вподобайки, коментарі і ваші теплі побажання. Всім миру та добра!